50 днів у зоні АТО, з них 2 тижні важких бойових дій та 3 доби поспіль безперервного бою за Вуглегірськ, що на Донеччині. Саме стільки служили бійці роти спецпризначення «Світязь». За оборону Вуглегірська від проросійських сепаратистів вони отримали звання, ордени за відвагу та матеріальну винагороду з рук міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Это подразделение сейчас выполняло боевую задачу в Дебальцевском выступе. Боевую задачу выполнили отлично. Воевали возле Углегорска. 3 дня держали оборону, вышли сами, целые, живые, вывели с собой вооруженные силы.
Вперше бійці роти «Світязь» поїхали на Донбас ще у серпні минулого року. 40 чоловіків із спецбатальйону тоді потрапили в Іловайський котел. Семеро з них загинули. Тому тепер, кажуть, головна винагорода – це те, що в боях за Вуглегірськ вони не втратили жодного побратима.
Втрат немає, у нас троє трьохсотих, ну, поранених, але втрат немає. Це саме велика нагорода для нас.
Привітала правоохоронців і радник міністра внутрішніх справ Тетяна Чорновол.
Ті, хто отримав нагороди, і ті, хто не отримав до нагород, насправді достойні абсолютно всі.
За 2 дні до атаки вона особисто приїздила до роти «Світязь» у Вуглегірськ.
Тому що ви найкращі. Насправді держава найбільше потребує. На цьому прикладі потрібно вчитися. Тому що зберегли життя всіх без винятку бійців роти «Світязь», поклали велику кількість сепарів, підбили бронетехніку, звичайно, разом з артилерією, але це в першу чергу ваша заслуга. І насправді, якщо говорити про Вуглегорськ, це була пірова перемога москалів і сепаратистів.
Усі правоохоронці «Світязя» приїхали з Луцька. Після офіційного прийому та обіду у міністерстві вони автобусом вирушать до своїх рідних.
Переживають, де я так довго. Я ж не кажу їм все, що тут робиться. Нащо, щоб хвилювалися. Бойовий настрій, вернемося назад.
Дружина чекає, два сини чекають. От. Такі є в майбутньому захисники мої. Я завжди кажу так, старшому 19, кажу, поки воюю я за Україну. Якщо не буде мене, встанеш ти за Україну. А далі встане молодший. Так завжди було в Україні. Так воювали наші предки, діди, батьки, так і ми воюємо.
Скільки часу правоохоронці роти спецпризначення «Світязь» будуть вдома, ще не знають.
Ворог не витримав, танки відійшли. І або погибнуть було просто в зданні працювати, і
Однак переконують, якщо доведеться знову їхати на передову, без жодних вагань поїдуть захищати батьківщину.
ворог не витримав, танки відійшли, вони сховали за здання.